Олексій Рудь. Друзі, всім доброго ранку. Вирішили відправитись а, і побачити, як наші українці запускають новий бізнес. Купили катер і організували вейксерф. Якщо я правильно знову сказав, коли катаєшся на дошці, дошка не прикріплена до ніг, і за катером а, будеш тягнутися і вчитися їздити на хвилі. Ось їдемо. Спробувати я буду вперше. Думаю, що вдасться там стати на неї, а, тому що є досвід кайтсерфінгу і сноубордингу. Але так на хвилі не було, тому це вперше. Давно мріяв ще навіть з Ікс-парку в Києві, якщо хтось знайомий. Напишіть комент, плюсик, хто, хто катався. Подивимось як, подивимось, що за катер, в які хвилі, погода а, плюс-мінус адекватно, шістнадцять градусів, максимально там в районі двадцяти, не так тепло, як хотілося би. Але я думаю, там через адреналін і те, що це все нове, особливо звертати на температуру води і навколо, як воно навколо, я не буду. Я буду старатись просто концентруватися на тому, щоб стати на цю доску і поїхати.
Ставим пяточки. Вот так вот. Только не посередине, а так как это вейксерф, у него там один, э, одна сторона острая, поэтому мы ставим ближе к неострой стороне. Понятно, да?
Буде перед чи зад?
Будет зад. Ближе к тейлу.
А, тебе типа, ти в праву сторону маєш їхати.
Я в правую сторону еду, да. Если кто в левую, то в другую сторону. Острый нос смотрит в сторону, куда мы едем. То есть мы едем, например, если на правую, то туда, если на левую, то туда.
А тут скільки градусів?
Тут
двадцать.
двадцять. З чим ти? З хвостиком. З хвостиком той собачки, що осталось. Бідна там собака.
Самое главное, чтобы она не прыгнула, не начала плыть. Такое бывало.
Вау, відпустив, відпустив. Відпустив. Нічого собі, ти подивись на це. Ой-ой-ой.
Вот так, если мы падаем, не надо держаться до, до последнего, держать ручку не надо. И если ты э, видишь, что ты э, далеко уезжаешь от катера, то надо не приседать, а наоборот максимально давить на носки, и э, тогда у тебя доска будет заезжать наверх на волну, и у тебя будет скорость.
Да. Ага.
А, треба розімнятися, мабуть, да?
Раз, с первого раза. Не все. Да можно десять дней прокататься и не встать. Потому что ты
Да все хорошо было, просто когда он начал делать правильно, он не понял, что, что, что веревка может э, как она, не прогибаться, провисать. Да, и начал паниковать. А так отлично.
Ну да. Мужик, яйца стать! Молодец, у него очень эффективное первое занятие. Очень. Видно, что жизнь и спорт у него в одном предложении.
Сіли, зібралися і покаталися. Їдемо назад до Варшави. Короткий звіт того, що відбулося. Спочатку Варя, чемпіонка Європи цілої, навчила нас на березі правильно ставати на доску. В принципі, досить схожа штука, як і на кайтсерфінгу, тільки на кайті він тебе тягне за пояс, а тут ти сам тримаєшся руками за канат, який прив'язаний до човна. Навчила цю механіку, як правильно підійматися. І, в принципі, сто зі ста вдалося з першого разу стати на доску. Типу, загалом враження мені сподобалось, я люблю різні спорти, особливо якийсь водний. А не так сильно сподобалось, як, наприклад, серфінг. Не так сподобалося кайтсерфінг, тому що кайт сам по собі складніший від спорту. І він такий довготриваліший, як на мене, різноманітніший, тому що можна досить довго в одну сторону їхати на кайті, робити різні трюки. Ось, за хвилею, за катером, м, така більш обмежена історія, одноманітна, тобто якби нікуди особливо вліво-вправо сильно не заїдеш.
Тільки за катером, тільки за хвилею. Чим це класно? Що це морська така пригода, чи там річ, річкова, чи озерна, що класно там на природі просто побути. Це точно класне кардіо. І новачки досить багато напирають якби навантаження на ноги, катаюся на квадріцепсах, щоб максимально компенсувати небалансованість свою, і через те прямо горять ноги. І м, тому це класне кардіо, класна прокачка там ніг. З часом вона буде пропадати більш, тому що буде з'являтись баланс, я думаю, і будуть з'являтись можливості якось фінтувати, там, пригати і так далі. Чи пішов я би знову? Е, пішов би, щоб навчитися далі м, балансувати, дійти до якогось такого рівня, що я вмію, я можу, я можу стати, а, і розумію, як це робиться. А далі професійно буде залежати від того, де ми будемо жити. Будемо жити біля озера, треба буде теж вчитися побільше. Все, всім cheers.